Друзі, всім привіт, ви на каналі habwotnews. Сьогодні буде огляд WoT щомісяця, тому поїхали. Сьогодні поговоримо: акція до бою, Мирний 13, День німецької єдності, незалежність Чехії, День подяки в Канаді. Мирний 13, як багато ми знаємо про це місце. Те, що там проводилися експерименти над ядерною зброєю, через що з'явилися розломи, з яких почав проникати Міріум на поверхню. І почалося зараження міста. Ще ми знаємо те, що Міріум може захоплювати розум людей, бо під час минулорічних експедицій Міріум захопив розум першого командира, який зміг вижити в самій першій експедиції, та Надію, головну наставницю цієї експедиції. Тому це дуже небезпечне місце. Виїхали в місто в п'ятьох, і дуже великий шанс виїхати в одиночку. І тут, якщо сильно пощастить, а щастить так не кожному, більшість, хто повертається, сходять з розуму, що підтверджує статус дуже небезпечного місця. Як пам'ятаємо, в минулому році історія міста Мирного 13 була завершена, бо Міріум ми знешкодили, та мутантів, які створилися внаслідок Міріуму, теж були знищені. Але в нас намічається новенька історія Мирного 13. От тільки тепер його назва – Проект ВАВИЛОН. Режим буде заснований на Мирному 13, тобто до дня Хеллоуіна. Цитую слова розробників. У події Проект ВАВИЛОН вам належить дослідити глибини Міріума, глибини міріумного субпростору та використовувати нові навички та здібності проти броньованих суперників, заражених Миріумом, у двох кооперативних режимах проти штучного інтелекту. З цього зрозуміло, як я вже й говорив, що Мирний повертається. Також окремої уваги заслуговує фоторежим, з якого можна зрозуміти, що такі старі супротивники, як Альфа і Жак, в десятки разів більша версія звичайного малого єрша, мисливці у вигляді Е50М та Е50. Відповідно, що видно ловця колісних танків, який міг випускати спеціальні зони, яких наносилася шкода. І останнього, кого видно, це загублених, це ті танкісти, які не змогли вибратися з Мирного, і від Міріума втратили розум, а танки їх перетворилися на схожість за виглядом до звичайних стражів.
Друга цікава новина – це прихований танк, який схожий на нову польську ПТ 8 рівня. Назва її Гром. Стоїть питання, що це буде. Сам Гром по ТТХ класний, тут тобі і кінський пробій 272 мм на звичайному снаряді, і 296 мм на голдовому снаряді, 80 мм на фугасі, і Альфа Страйк 800 циганських одиниць, що дуже прекрасно, що навіть більше, ніж у 10 рівня, у гілки. Як для такої альфи дуже хороше стокове перезаряджання в 1534 і КВН мінус 7. В розкачці ДПМ майже в 4000, 2,56 час зведення теж хороший для такої альфи. Точність трішки можна було б підкоригувати, але все ж таки. Точність 0,38. Могло бути і гірше, тому можна буде прокачати до 0,35-0,36, бронювання рубки і бортів дуже хороше. Нормальна питома потужність в 1588 кінських сил на тонну. 45 км вперед, хороша швидкість обертання на місці в 33 градуси, це були плюси і, звісно, є за що посварити. Це КВН. Догори всього плюс 15 градусів, це некомфортно, хіба що по горобцям стріляти і то, які сидять на деревах. Кути повороту гармати всього 5 градусів, вліво і вправо навіть не зіб'єш ніяке яблуко з того дерева, де сидить той горобець. Ви вважаєте майже як СТРВ, що треба постійно вертіти корпусом, і якщо далі говорити про корпус, то він картонний. ВЛД та НЛД картонні в 170 мм, а ВЛД 130 мм. Далі йдемо про корпус та що тут взагалі танкувати бортом, то ми просто оголяємо щоку корпусу, в якій, звісно, досі нормально броні, щоб танкувати, але є ще шанс, що туди проб'ють. ХП у нас 1300. Для штурмової ПТ це малувато, тому закалка обов'язково. Стабілізація тут не дуже файна, 0,19 від корпусу та хороші 0,7 від повороту гармати. Жахливий огляд 350 метрів, ну і останнє те, що в неї при такій альфі та комфортному пробиванні калібр гармати всього 100 мм. На рахунок грому це все. Наступна новина – це легенди натиску, етап 2, фінальний матч з 1 по 10 жовтня. Що довше триває серія легенди натиску і фіналу Кубку легенд, то менше стає учасників. Слухайте коментарі експертів і насолоджуйтеся першокласним геймплеєм найкращих команд у матчі 7 на 7 у натиску. Ставки такі ж високі, як і конкуренція. Підтримайте серію і спостерігайте за битвами наживо на Twitch з активними дропсами, щоб забрати жетони для обміну магазинів жетонів. З 4 по 7 жовтня вшануйте об'єднання Сходу і Заходу в День німецької єдності в грі за допомогою знижок Twitch Drops та бойових завдань.
Акція до бою. На цей раз гілками дослідження стають не дуже хороший ПЗ-7 та супер хороша ПТ-САУ Хорі 10 рівня Японії. Виконуйте завдання, щоб швидше пройти ці гілки та до їхніх топів. Нагадую, що танки 10 рівня можна буде купити за 4 мільйона 270 срібла, плюс швидко прокачатися. З 10 по 15 жовтня святкуйте День подяки в Канаді, де особисті стилі і ексклюзивні Twitch Drops будуть доступні виключно на каналі відомого канадського стримера Talk to Majus. З 14 жовтня. Цього року в магазині жетонів на вас чекають лячні елементи зовнішнього вигляду, як от 3D стиль Revenant, 2D стиль Світильник Джека та інше майно, яке можна отримати в обмін на гарбузові жетони, цукерки чи по сраці палкою на Twitch Дропсі за перегляд трансляції World of Tanks. З 25 по 29 жовтня відзначайте 106 років незалежності Чехії та Словаччини з бойовими завданнями, ексклюзивними пропозиціями та Twitch дропсами від улюблених чеських стрімерів. І це все, що можна розповісти про події жовтня. Ставте вподобайку, залітайте в коментарі, напишіть, що ви думаєте загальному про це відео і як ви відноситесь до мирного 13. Знизу є червона кнопочка «Підпишись». Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від огляду новин, режимів, апів, нерфів до стрімів. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава ЗСУ, героям та героїням слава!